Дисклеймер. Ніколи не повторюйте в домашніх умовах те, що побачите у пародії. Не сприймайте буквально те, що побачите і почуєте у пародії. Обов'язково передивіться пародію другий раз, щоб осмислити побачене і почуте.
Я ловлю блох у своїй голові, бо носив їх так довго, як ідіот. Я ловлю блох у своїй голові, бо носив їх так довго, як ідіот. Я постійно думав, що я буду один, скилив без проблем і без вагомих причин. І ходив невпевнений я у собі, поки не побачив цю красу, baby. Всіх нормальних людей таракани в голові, а у мене якось появилася діч. Але я не дурний, не залишу все так, просто стань, прибери, то є мій тобі знак. Я ловлю блох у своїй голові, бо носив їх так довго, як ідіот. Я ловлю блох у своїй голові, бо носив їх так довго, як ідіот. Я ловлю блох у своїй голові, бо носив їх так довго, як ідіот. Я ловлю блох у своїй голові, бо носив їх так довго, як ідіот. Так багато думок є у кожного з нас, так переживань про те, що буде завтра. Досить вагань вже, досить накрутів. Відірвись і нікого не слухай. Я спробую, спробую тебе роздуплити. Слухай менше усіх, хто вчить тебе жити. Кожного у житті є своя дорога. Не повторюй чужих помилок, будь здоровий. Я ловлю блох у своїй голові, бо носив їх так довго, як ідіот. Я ловлю блох у своїй голові, бо носив їх так довго, як ідіот. Я ловлю блох у своїй голові, бо носив їх так довго, як ідіот. Я ловлю блох у своїй голові, бо носив їх так довго, як ідіот. Я ловлю блох у твоїй голові, бо носив ти їх довго, як ідіот.